Американці оголошують про те, що вони скорочують свою військову присутність на логістичному вузлі в Жешуві, через який йде основний потік військової допомоги Україні. І Пентагон обговорює скорочення щонайменше в половину своїх сил на європейському континенті. Якщо ці плани будуть реалізовані, завершення їхньої реалізації припаде якраз на осінь двадцять п'ятого року, що теоретично може створити для Владимира Путіна дуже сприятливі е, умови не просто продовжувати е, пропагандистський і гібридний тиск на сили стримування європейських е, країн в Україні, але спробувати перекинути війну на територію країн-членів НАТО, щонайменше на е, територію котроїсь із країн східного або північноєвропейського флангу Альянсу. І це та загроза, до якої Альянс повинен готуватися вже і зараз. Це той сценарій розвитку подій, де у європейських країн немає ні трьох, ні п'яти, ні восьми років, поки Росія може підготуватися до імовірного е, повномасштабного конфлікту з НАТО. Гібридні операції проти східного і північноєвропейського флангу НАТО Росія може здійснювати в будь-який момент, оскільки такі операції не потребують від росіян великої чисельності контингенту і великих ресурсів для того, щоб їх проводити. Тому що це гібридні і обмежені в часі локальні бойові дії, які не передбачають залучення ресурсів і, відповідно, великої тривалості в часі. Це один із можливих варіантів розвитку подій, які пов'язані не лише з розгортанням в Україні європейських сил стримування, але і з розгортанням російської агресії не лише проти України, але і проти Північно-Атлантичного альянсу. Будемо разом спостерігати далі, як будуть розвиватися події, і аналізувати їх в нашому проєкті. До нових зустрічей!